Вітаю! В цьому відео я хотів би розповісти, як подолати складнощі з двадцять п'ятого по двадцять восьме січня, з четверга по неділю. Е, В цей період буде складне астрологічне положення на небі. Дві планети Марс і Меркурій з'єднаються одна з одною в знакі зодіака Козерог. І це з'єднання відбудеться в точці посеред затемнень. Затемнення зараз навесні і восени. І от зараз посередині зими це дев'яносто кут дев'яносто градусів до точок затемнень. Марс з Меркурієм означають в Козерогі організуватися і ловко щось зробити. Марс ловко військові операції зробити або, ну, в цивільному житті якісь такі силові організаційні дії. Марс в Козерог, до речі, дуже ефективне положення для організації. Тому якщо вам треба, ну, щось організувати, то цей період він для цього хороший. Але що означає серединна точка між затемненнями? Затемненнями пов'язані, затемнення пов'язані з наслідками наших дій. От як сліди, наприклад, на снігу. Я йду по снігу і стикаюсь з тим, що він не чистий, а на ньому є сліди. Люди не люблять затемнення тим, що затемнення вони повертають нам нашу карму. Нашу карму, тобто оці сліди, ми з ними стикаємось. Але е, це наші сліди, е, і це доп-, може нам допомогти, ну, їх зрозуміти і справитись з цими складнощами. Це не чиясь карма, а особисто кожної людини персональна карма. Ем, оці ква-, кут дев'яносто градусів в астрології означає якусь складну ситуацію, з якою людина, коли стикається, вона не одразу ж розуміє, як її зробити. Ці знаки зодіака, в яких затемнення зараз, це Терези і Овін, і оцей Козерог, це такі круті, такі радикальні знаки зодіака. Якщо у вас є знайомі оці Козероги, Овни, знаки зодіака, то ви знаєте, що це люди дуже такі, ну, якби схильні до радикальних рішень. Тому, ну, можуть бути якісь радикальні політичні, наприклад, рішення, але вони не всі можуть бути здійснені. Нещодавно, на початку січня, в той же точці, серединній точці між затемненнями, було сонце. Тоді, в районі одинадцятого січня, наприклад, Верховна Рада намагалась прийняти закон про мобілізацію і не змогла цього зробити. Тобто, з астрологічної точки зору, тобто якісь оці кармічні складнощі, ну, карма, я в це слово, словосполучення, такий сенс, як наслідки, ну, от сліди, це як сліди наших якихось дій. Тобто наслідки наших подій. Наслідки минулих подій були такі, що... А у деяких людей карма хороша. До речі, в ці дні можна відчути, яка у вас карма. Якщо, ну, проблемна, то ви можете зрозуміти, з чим працювати у другій половині тижня. А якщо не проблемна, то взагалі у вас тоді, ну, якесь підсилення в ці дні будуть. Якщо вам наслідки ваших дій дозволять зробити радикальні якісь рішення, ну, то, скоріш за все, ви їх зробите. Також Козерог пов'язаний з вищими, вищими посадами, з організацією, це верхній такий знак зодіака. Тому, якщо ви директор чи керівник підрозділу, то це означає, що вам карма. Карма – це слово треба. Треба буде прийняти якісь рішення серйозні.
А я дякую е, тих, хто прийняв участь у зборі на Збройні Сили України, хто хоче покращити свою карму, запрошую доєднатися. Ми зараз збираємо на знеболюючі препарати, які там закінчилися в хлопця в аптечках. Хочемо закупити хороші, якісні, бо якщо поранення, то треба знеболюючі препарати. Це буде направлено на підрозділ на Часів Яр. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!